Напередодні Міжнародного дня театру наша програма знайомить вас з неординарними представниками театральної Житомирщини. Соціально-інтерактивний театр життя нещодавно презентував нову виставу, де запропонував власне прочитання творів Тараса Шевченка в контексті останніх подій в Україні. За хвилину в нашій студії зустрічаємо керівника театру життя Інну Палько та актрису, поетесу Катерину Марчук. А зараз фрагмент вистави.
Кобзареві пророцтва. До двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка українці перечитали його поезію по-новому. Ба більше, прожили слово в слово, бо виявилося, що Кобзар дивним чином описав сучасні події в Україні. Література.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурів печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкоший, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду, точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі.
Дякую, що залишаєтесь з нами. Вітаємо гостей в нашій студії.
Вітаємо.
Інно, Катерино, радий бачити вас.
Вітаємо.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея в театрі життя поставити от таку чудову виставу, присвячену Шевченку і дуже актуальну в наш час? Інно, мабуть, ви як все починалося?
Взагалі, соціально-інтерактивний театр життя – це достатньо така мобільна ініціатива студентів на будь-які події, які можуть відбуватися в країні, в світі взагалом.
Тому, звичайно, тут збіглося багато таких знакових подій для нас. Насамперед, це і двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка, ну і, звичайно, ті події, свідками яких ми є вже останніх кілька місяців. Тому студенти, як найбільш така ініціативна частина нашого суспільства, звичайно, захотіли показати своє, ну, мені здається, дещо нове читання творів Тараса Шевченка, тому що ем, в устах молоді вони набули такої актуальності, якої, звичайно, ем, ну, важко передати з уст е, метрів ем, читання творчості Тараса Шевченка.
Ну ось, слухаючи фрагмент, дійсно розумієш, що писав як про сьогоднішній день Тарас Григорович.
Так.
Катерино, як вам було долучатись до цього проекту? От що нового, можливо, в Шевченкові для себе відкрили?
Скажу так, я, маючи філологічну освіту, в принципі, да, в повній мірі, будучи знайомою з творчістю Шевченка, не могла не помітити, скажімо, в ході останніх подій, що багато його текстів не просто актуальні, вони просто кричать про події сьогодення. І це не тільки тексти, які ми там входять до шкільної програми, які ми добре знаємо. Є багато інших текстів, які не так часто піднімаються назовні. Тому от запропонувала Інні Миколаївні таку ідею. Це було нове для нашого театру в якійсь мірі, тому що ми про це поговоримо далі. Я думаю, Інна розповість, нам були б характерні інші теми. Але в ході цих подій, які зараз актуальні, наш театр не міг залишатися осторонь. Ми мали це показати, ми мали про це розповісти. І компонуючи тексти, тому що правильно вибудувати їх, щоб донести думку, це основне було наше завдання, і побудувати якось сюжет, ми думали над тим, де зробити кульмінацію, правда, який текст має донести найвищу точку кипіння, як це показати. І Шевченко в цій мірі <laughs> нас надихав повністю, оскільки ми читали, і думки у нас, вірите, не вірите, збіглися саме на тому моменті, на якому мали збігтися. Мабуть, щось в цьому є.
Е, от все ж таки театр життя, яку б тему він не піднімав, він завжди актуальний, вам вже п'ять років, шостий рік.
Так.
Е, але все ж таки, як все починалося, дуже цікаво згадати.
Взагалі починалося насправді теж знову ж таки зі студентів, оскільки студенти, маючи активну життєву позицію, влітку в нас працюють і відбувають практику в дитячому таборі «Артек». Власне, звідти була привезена ідея першої нашої вистави з дитячого табору «Артек». Крім того, вона була адаптована і прижита в нашому університеті. Звичайно, велику таку допомогу для нас здійснив Володимир Федорович Шинкарук, заслужений діяч мистецтва України. Власне, він і став автором нашої першої вистави «Не боятися життя». До ініціативи долучилися студенти, які пишуть, які ну, хотіли би спробувати себе в якості поетів. Тому це була така перша спроба, і вона прижилася, вона стала цікавою молоді. Ну і так пішло. Вже сьогодні п'ять.
Е, Ось випускники театру життя сьогодні це відомі музиканти, журналісти, актори драматичних театрів. Ну, розкажіть, ким пишається театр життя з тих, хто вже покинув його стіни, але його ідею несе на інших майданчиках?
Не знаю, чи маємо ми право називати прізвища тих людей, але в нас є
Ну, можливо, так, приблизно, де працюють і так.
Характеризує.
студенти, які навчаються в Харківському університеті мистецтв імені Івана
П Р
Карпенка Карого чи Котляревського?
Котляревського.
К, там Котляревського, Котляревського, так, так.
Котляревського, так. Крім того, є студенти, які так чи інакше пов'язали себе з театром, зокрема і з нашим театром, і в інших, можливо, театрах України працюють. Тому ми пише...
На радіостанціях і музиканти є. Ну,
Це правильно.
Звичайно.
тобто, це така була перша сходинка, мабуть, театр життя, так?
Ну, очевидно, що так, тому що все-таки студенти, прийшовши на навчання, шукаючи себе так чи інакше, хочеться їм долучитися і до чогось іншого. Ну, зокрема, спробувати себе і в іншій діяльності.
Катерино, що вам дав театр життя?
Мені насамперед театр дав середовище, творче середовище, в якому можна розвиватися. Я хочу сказати, що я в театрі, мабуть, від самих витоків, з найпершої вистави. Були періоди, звичайно, коли десь відходила далі, підходила ближче, і зараз безпосередньо так в епіцентрі подій. От. Але я хочу сказати, що будь-хто із нас, з акторів, які долучалися до роботи театрів в різні роки його існування, отримали, мабуть, найцінніше, що може отримати творча людина. По-перше, це розуміння, в наш час дуже важливо це для творчої людини. А друге – це можливість реалізації. Тобто ми працюємо і реалізовуємо не тільки акторські свої здібності. Якщо я пишу, маю повне право стати ем, авторкою текстів і для постановки на сцені. Якщо я співаю, будь ласка, всі шляхи вільні, танцюю, ласкаво просимо. І абсолютно всі-всі наші ресурси мають е, змогу бути реалізовані. І я вважаю, це, мабуть, одне із найцінніших е, ролей, які виконує театр в житті е, університету, міста, і можна далі так говорити.
Ну і крім того, хотілося б сказати, що студенти все-таки мають можливість рости.
Ширити.
І це надзвичайно цікаво і втішно е, спостерігати, тому що е, театр – це можливість студентів від першого до п'ятого курсу співпрацювати разом, ділитися досвідом. І вони змінюються. І це такий найближчий шлях побачити е, рівень якісних змін студентів.
Угу.
Тому
Ось якщо повертатись до вистави, присвяченої Тарасу Григоровичу Шевченку, то е, ще були і музиканти разом з вами, так?
так.
Я думаю, що про це також варто сказати, хто брав участь.
Звичайно, у нас є студенти, які самі пишуть музику та тексти. Зокрема, цього року соціально-психологічний факультет поповнився ще одним музичним гуртом. Це студенти першого та третього курсу під назвою Rebis Food. Молоді люди, які є активними, які є цікавими, студенти, які, ми абсолютно віримо, матимуть блискуче майбутнє, оскільки вони мають можливість висловлювати свою точку зору і мають неймовірну працьовитість і бажання, а це багато варто. Крім того, є студенти, які пишуть також музику, зокрема, це одна з наших студенток, другокурсниць Катерина Бабенко, яка завжди радує театр життя своїми власними музичними композиціями, зокрема, і цього разу також.
Ось ви сказали про соціально-психологічний факультет Житомирського державного університету. Ми розуміємо, що те-, що театр життя – це автономна, тобто абсолютно індивідуальна, скажімо, структура, але дотична до соціально-психологічного факультету. Якщо ж говорити, то, певно, от факультет має якусь таку філософію особливу. Що це за філософія? Ну і якби театр життя не долучався до факультету, то він, мабуть, був би інший, чи не так?
Е, Безперечно, але, м, мабуть, е, з таким с- хорошим і позитивним співпадінням стало те, що, мабуть, через те, що безпосередньо і керівники, і всі актив театру знаходиться на соціально-психологічному, е, в театрі працюють і е, студенти, і викладачі соціально-психологічного.
Так, так, працюють, так.
І, мабуть, це свідчить про те, що є така якась особлива атмосфера. Є люди небайдужі, е, є люди творчі, е, є люди, які відкриті до безкорисливої діяльності, тому що ми не комерційна абсолютно структура, ніхто за це гроші не отримує, а часу приділяє для цього багато. Тому, певно, треба мати повну самовіддачу, бажання, а, талант, ем, для роботи, а все це є на соціально-психологічному, так склалося.
Дуже цікавим був такий захід, фестиваль інтерактивних театрів. Саме театр життя був організатором. Якщо такі певні підсумки підводити, які досягнення мав той фестиваль і чи буде продовження?
Ну, наша така життєва кредо – це, звичайно, можна чекати змін, які відбудуться в суспільстві, але можна їх чекати довго. Але ліпше брати і змінювати світ навколо себе. Тому, звичайно, маючи досвід п'ятирічний театру життя, а також маючи друзів, які хотілися долучитися до нашої ініціативи, це і, власне, став наш перший фестиваль інтерактивних театрів «Об'єктивна реальність», де були запрошені аматорські театральні колективи різних вузів міста Житомира, Бердичева. Звичайно, долучилися до нас кілька шкіл, яким було цікаво просто спробувати себе такого виду роботі. Якщо відносно підсумків, мені здається, це хороша ініціатива згуртувати молодь навколо якоїсь однієї справи. Тому що дійсно таки можна чекати змін, але коли молодь гуртується, коли обмінюється досвідом, це багато вартує. Тому Винесення тем, які були, це також багато важливо, тому що теми соціальні, теми важливі.
Угу. Які теми піднімались?
Зокрема, минулого року це була тема, як не дивно, називається на проблему теперішнього часу. Це були проблеми толерантності,
Наврочить. Угу.
Угу.
були такі теми підняті. Крім того, театри, які пропонували, зокрема, військовий університет,
Війни і миру.
Угу.
ніби відчуваючи, вони запропонували виставу теж на військову тематику, показуючи долю військовослужбовців в ну, нелегкі військові часи. Тому якось називається на випередження спрацювали. Відносно того, чи буде продовження, звичайно, таки буде, але очевидно, але очевидно, що це є не наразі основним питанням, тому що фестиваль проводився в квітні, і ми розуміємо, що цього квітня є набагато більше важливих проблем.
Від кого це, від чого, від кого залежить? Важливіше, так.
Тому, звичайно, фестиваль буде, але, можливо, трошки відтермінуємо з часом, але будемо раді співпраці із будь-якими молодими ініціативними студентами і громадою.
Ну і, мабуть, якщо буде ініціатива влади, то вона вам не завадить, та?
Не
Звичайно.
Або навіть спонсорів.
завадить абсолютно.
Я думаю, тому що така
Угу.
Звичайно.
хороша справа, я думаю, що треба об'єднуватись, щоб ця справа мала продовження. От ви сказали про толерантність, Інно, і ми знаємо, що е, був такий прекрасний е, проект «Жива бібліотека» і інші проекти, які реалізовує Центр толерантності. Розкажіть про цей центр і про ті проекти.
Так, в Житомирському державному університеті на базі студентської соціальної служби існує Центр міжкультурної толерантності. Зокрема, однією з таких ініціатив, яка м, також адаптована на нашому факультеті і університеті, зокрема, це є жива бібліотека. Що це є? Це є така найтісніша співпраця з нашими студентами-іноземцями. У нас вони є, і вони у нас достатньо активні в плані того, що вони завжди готові ділитися своїм власним досвідом. Що це таке жива бібліотека? Це безпосередньо наші студенти-іноземці виступають в ролі живих книг. А наші студенти є безпосередньо тими читцями, які ці книги хочуть прочитати. Цього разу ми запрошували наших студентів з Туркменістану, які розповідали і про свою культуру, побут, традиції, приносили речі вжитку, але ми пішли далі і ми змогли поєднати культуру Туркменії і культуру України. І от, зокрема, Катерина Марчук була представницею такої яскравої України. України.
Поділіться досвідом от участі в такому проєкті.
Так.
Ну, власне, мабуть, всі якісь рухи в проєктах відбуваються за, спочатку для, за попереднього обговорення. Ну, от ми обговорювали те, що дуже добре дівчата-туркменки показують свою культуру, надзвичайно цікаво розповідають, показують відеофрагменти, якісь елементи культури, деякі можна і поторкати, відчути, і побачити, і поміряти.
Як сьогодні модно казати, три де. Тобто така вже три де формат.
три де формат, абсолютно, інколи навіть чотири де, бо ще можна спробувати на смак і, от, і таке інше.
Так, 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 так.
Але, по-перше, почали з'являтися питання, і у мене, як просто в учасниці, зокрема, чому а, ми вчимося різних культур, а свою не показуємо. І більш того, є тверда переконаність в тому, що і наші студенти не до кінця знають основи якісь наших традицій, якісь особливості культури або елементи, які десь у містах особливо вже починають зникати, забуватися і так далі. Тому а, цього року ми відтворили яскраві елементи української культури, пов'язані, зокрема, там, із речами побуту, з якимись там з обрядовими якимись речами. І надзвичайно це цікаво було не лише студенткам-іноземкам, але й нашим студенткам. Вони почали згадувати, пригадувати, де вони це бачили, в якій саме традиції, в якій саме галузі культури. І ось такий відбувся діалог. Це вже не було схоже на монолог, це був повноцінний діалог, а то й полілог культур. І це прекрасно було.
Якщо казати про інші сторони вашого життя, але також творчі, ось в День поезії так відбувся у львівській кав'ярні «Брама» на Михайлівській поетичний вечір, де ви також були, Інно Катерино. Розкажіть кілька слів про цей вечір. Ми вітаємо, можливо, так з запізненням, але ще раз вас вітаємо з Днем поезії.
Спасибі. Насправді театр життя – активний громадський діяч. Ми вже мислимо про себе як про окрему таку творчу особистість в обличчі театру.
Звичайно, звичайно.
Тому ми, безперечно, цікавимось культурним життям міста і стараємось долучатися. Крім того, там збиралися наші хороші друзі, які ініціювали цей захід, зокрема. І нам було приємно, по-перше, зустрітися з ними, взяти участь, почитати власну поезію, послухати поезію інших і, звичайно, ближче познайомитися із самою Львівською брамою. Тому що, наскільки нам відомо, вони все-таки пропагують в Житомирі таке таке культурне середовище, розвивають його, і ми відчуваємо якесь таке братерство духовне, тягне нас один до одного. Тому сподіваємось, що на подальшу співпрацю, тому вони обіцяли відвідувати наші заходи, ми ходимо до них і е, долучаємо своїх друзів якихось, вони до нас е, запрошують своїх. Тому
Ось ви згадували Володимира Федоровича Шинкарука, якому ми передаємо щире вітання, який стояв також разом з вами у витоків театру життя. Чи сьогодні ви з Володимиром Федоровичем якимось чином спілкуєтесь, чи він для вас щось може пише, можливо, радить, допомагає? Як це спілкування?
Ну, взагалі, я думаю, що співпраця тісна відбувається і, і буде відбуватися, оскільки в першу чергу це людина, яка завжди підтримує і хорошим словом, і гарною порадою, і е, людина, яка дарує натхнення в першу чергу. Тому е, до п'ятиріччя, звичайно, ми вважали за За потребу і необхідність відтворити нашу першу виставу «Не бояти життя», яку він нам подарував. І е, вона була в дещо іншому прочитанні. Ем, я сподіваюся, що подальша робота буде продовжуватися, оскільки в нас є неймовірний ем, потенціал і бажання е, співпрацювати. Ну, будемо чекати.
Ось дуже приємно, що попередні наші гості були представники театру ляльок академічного, ви сьогодні представники театру життя, що в нас є драматичний театр, що є театр студії. Тобто є така можливість, що Житомир все-таки перетвориться на таку театральну столицю України. Що для цього потрібно? Як ви гадаєте?
Ну, якщо для цього потрібно дуже багато ще зробити, звичайно.
Хороші люди творчі, є ініціативні. Так.
Ресурси є абсолютно. Звичайно, хотілося б підтримки десь згори, таку, знаєте, хорошу опору, тому що ініціативи в нас багато, надзвичайно, нам її ще надовго вистачить. Але що для того, щоб реалізувати цю ініціативу, часто потрібен матеріальний ресурс, можливо, десь якийсь ресурс у вигляді приміщень. Це одна з основних наших проблем, тому що місце для репетицій, час для репетицій, цього нам бракує надзвичайно.
Так, так, так.
Я думаю, що з подібними проблемами стикаються інші театральні, зокрема, найбільше аматорські студії. Щоб це все розвивати, мають бути ресурси. Ну а друге, звичайно, це час.
Так, якщо...
Ну і крім того, ну це моя власна думка, все-таки потрібно якимось чином продумувати проекти або можливості, ініціативи мистецькі до співпраці.
Так, так.
До співпраці з театром ляльок, і з іншими аматорськими колективами, щоб всі ми один про одного знали, чули, так чи інакше дотикалися в якихось заходах, тому що, об'єднуючи мистецьке середовище, ми маємо можливість рости і рухатися.
Над чим сьогодні працює театр життя? Які ідеї виношуєте, про що мрієте?
Театр життя, не встигнувши завершити роботу над презентацією творчості Тараса Шевченка, зразу задумався, чим же ж зайнятися далі.
<laughs> Так.
Ну і якось, оскільки вже час нам диктує якісь ем, події і е, заходи, очевидно, що це буде захід до е, дев'ятого травня. Е, так чи інакше, як би не складалися події в нашій країні, є історичні дати, які несуть ну, сакральну цінність для українського народу. І ну, ми, як театральний колектив, не можемо стояти осторонь, і нам необхідно долучитися і показати своє бачення.
Театр життя, так і ось безпосередній соціально-психологічний факультет, студенти, викладачі дуже багато спілкуєтесь з колегами з Європи. Ось гарна новина, що українці матимуть безвізовий в'їзд до країн Європи, ви зможете там своє мистецтво показувати. Ось які би, можливо, якості українцям варто було би взяти у європейців для того, щоб Україна справді стала європейською країною? Бо ж починаємо з себе в першу чергу, правда? Які би ви порадили?
Чесно кажучи, коли ми говоримо завжди з студентами і в Центрі міжкультурної толерантності, ну і взагалі про якісь такі речі, ми взагалі завжди говоримо, що в українців є все.
І в першу чергу унікальна е, культура, яку ми повинні знати. Можливо, ми десь іноді про неї забули, але вона є, і її потрібно берегти, цінувати і культивувати. Так?
Тобто ми вже є європейцями, просто
Ми вже
Ми європейцями.
нам про це треба згадати.
європейцями, нам треба згадати, є величезне почуття гідності, про яке було доведено і показано в останній події. Є чим пишатися, і я думаю, що нам просто потрібно якось піднятися на ноги, розправити крила і показати, ну, найкращі свої якості, які, безперечно, не потрібно позичати, а просто показати.
Ну і, звичайно, відкинути стереотипне мислення, забути про той комплекс меншовартості, якого в нас немає, який, про який нам так активно довгий час говорили, набратися впевненості в собі, таланту нам вистачить абсолютно на всі справи задумані.
Катерино, так, і хотілося би.
Тому, я думаю, просто впевненості в собі, рішучості і вперед.
Ну і хотілося б від вас кілька теплих добрих слів напередодні Дня театру. Вашим шанувальникам, вашим колегам, прошу побажання від вас.
Давай, Емчик, ти спочатку.
Звичайно, хотілося побажати в першу чергу мирного неба над головою, побажати всім успіхів в творчій роботі, побажати всім натхнення в їх починаннях. І ще раз повторю свою, ну, мабуть, найулюбленішу думку, що не варто чекати, поки світ зміниться навколо нас. Варто самому змінювати світ навколо себе.
Катерино, просимо вас.
Ну, від себе, мабуть, від усіх нас, від акторів театру життя, хочу побажати е, усій Україні, усім українцям е, миру, е, свободи, е, свободи пересування, свободи дій і свободи творчості. Е, тому що ми, українці, творчі люди, і стримувати нас в наших поривах не варто. Тому хочеться творчого середовища широкого, співпраці, визнання, сил побільше на всі наші творчі звершення і досягнення.
Дякую щиро вам, що завітали.
Дякуємо вам.
Інна Палько і Катерина Марчук, представники театру життя, були у нас.
Спасибі вам.
До зустрічі.